Вітаю, шановних глядачів та глядачок. Фінальний level першого епізоду Dissolution of Eternity, Tomb of the Overlord, гробниця Володара. Володар — це перший бос у нас, і він нас вже очікує, і він засилає одразу своїх вартових. Вартовий Біллі, вартовий Джоні прописав трохи мечем, але все буде добре в нас. Зомбі вибухають, цьому одразу гранатка летить, сюди ще одну можна заслати, бо тут біста одразу готується так само нападати потрохи. У мене є трохи армору, у мене є набої, все в нас буде дуже добре. Тільки тут у нас одразу суперпотужний рек, оцей серйозний супротивник, з яким ми вже познайомилися минулої серії. Розлітається він на кістки і може багато достатньо ушкоджень мені завдати. Тому тут не треба поспішати. Сюди ще кластерну, напевно, і ще одну. Бо зараз їх буде багатенько. Ще один лицар, подивіться, і ще біста. Біста щось там застрягає, а тут ще тому, що Black Knight прийшов, слухайте, багатенько супротивників нас зустрічають в гробниці свого володара. Ми сюди ще одну кластерну. І нормально, голова лишилася тільки. Ну, вона йому не знадобиться більше. Що тут ще? Ще одна біста, слухайте. А ще гранату можна визначити, хлопці. Тож не перший раз ми тут бавимося в таких гробницях, правда, Джоні? Джоні готовий. Ще хвилює нас оцей огр, ми йому ракету одразу дамо, що він собі думає. Він вижив, до речі. О, ще одна голова полетіла. Ще один Джоні йде. Чекай, Джоні, не поспішай зі своїм мечем, тому що отримаєш трохи з double barrel shotgun у. Ми сюди ще одну гранату, напевно, дамо. Ще сюди дамо. Ух, слухайте, все, серйозно на левелі може бути. Ще сюди дамо, тому що тут Біллі ще хоче трохи побавитись в Quake. А, і ще Джиммі! Ну, Джиммі, як же ми могли про тебе забути? Дві гранати. А ти встиг здійснити свій постріл, я так подивлюся. Біллі. Достатньо в нас, Джиммі достатньо цей. Спритний, спритний лицар. Лицар апокаліпсису. Тут, здається, першу кімнату взагалі повністю знищено. Давайте подивимося, що по секретах. По секретах в нас 0 з 4. Невідомо, де йти. Rocket Launcher. Ці дві гробниці мені не дуже подобаються. Донизу. Угу. Якщо ви відчините алтарь мертвих, то туди можна буде затусити. Ну окей. Тут якісь перемикачі треба буде протиснути. Я, наскільки розумію, мені нагору треба. Пішло? Чом би і ні? Так, давайте не будемо поспішати тут, хлопці. Тому що у вас тут, я так бачу, зібралася вже акція невеличка. Не акція, а ця. О, огр, це не дуже добре. Огр готовий. Ох, тут гробниця серйозна, слухайте, дійсно. Головне, щоб не було, самі знаєте кого.
Ну, цих нових супротивників. Ще хтось вискокує. Це огр, я мало себе не вбив тими ракетами, слухайте. Йому не треба так їх засилати. Треба витрачати набої по мірі надходження проблем. А проблеми летять. І тут ще лицар, до речі, там знизу. І він вже тут. Рішуче наскокує зі своїм мечем. Получив пару разів, і тут ще одна кімната, слухайте, може бути дійсно небезпечно, напрочуд причому. Як би туди потрапити? Зараз усім мусимо розбиратися. Мусимо спочатку заслати декілька гранат по фінді, яка тут застрягає, до речі, в текстурах, що нам тільки дає наснаги і змоги просунутися далі. Ой, там буде зараз непереливки комусь. Мечі літають, подивіться, темна магія розпочалася. Давай таку гранату, таку мені прилітає ще граната, бо там ще огр. Ще одну таку кластерну, у мене дві кластерні лишаються. Ще сюди зашлемо по бісті і ще одну. Огр ще живий досі. Тут ще двері, окей, ну ми туди потім зазирнемо. Ще один меч. Чекай, з мечем будемо битися за допомогою нейлгану. У мене завершилися набої для шоті. Давай не будемо поспішати. Тут я всіх знищив, тут є набої для шоті. Ага, ось і Рейс. Добряче мені вальнув. Беру набої, беру супер набої. Скільки? 156. Давайте не поспішати дійсно. Я хочу сюди зазирнути. Явно буде пастка. Там ще добродій очікує, якщо його можна так назвати. А чи можна до нього якось перейти? Тут ще, до речі, ліфт буде нагору. Тут ракети по перший раз, набої для плазми. Можна її трішечки використати. О, як ви впали. Подивіться. А, в шоті немає набоїв. Давай гранатами тоді йому. А гранат вже так само не дуже багато. Спокійно, не треба поспішати. По-перше, у цю кімнату. А, тут ще мечі літають. І ще біста, вона жива ще досі. Слухайте, то по набоях не дуже все добре. Там я бачу набої для шотів, все буде добре, коли ми їх підберемо. Набої для плазми, ще один меч. Мало мені, слухайте, не заштрихнув в спину. Готовий. І набої для шоті знов завершилися. Вівтар проклятий, тут 25 набоїв. Є нейлган 156. Ну і ось він наш оверлорд. Получить так само по голові. Нині всі получать. Зараз треба тільки секрети якісь відшукати. Я ще не знайшов жодного. Значить, давайте повернемося. Тут аптечка. Що таке? Хтось ще стріляє, хтось тут сильно викабенюється. Зараз ми з усіма розберемося. Ну, сюди треба якось спускатися. Я навіть не знаю. Давай зробимо сейф. О боже!
Three more to go треба зробити. Так, ця відрізняється. Чекай, там зомбі. Зомбі летить подаруночок невеличкий. Але стріляє тут достатньо активно ця пастка. Пробігаю, знаходжу секрет. Зомбі ще гранату можна відправити. І шукати ще два перемикачі, вочевидь, мені потрібно буде. Поки є здоров'я, треба просуватися, мені так здається. Але я ж тут усюди був. І на вівтарі я так само був, по вівтарю я давав. З сокирою. Цікаво. Другий перехід. Ну, тільки не кажіть, що треба буде сюди стрибати. Ну, давай, наприклад, сюди. Я мав проти... Ага, тут буде в нас... О! Тут буде в нас, судячи з усього, все серйозно. Давай, чи можна тут обійти? Можна, але якось туди би потрапити. Ну, прийдеться падати, судячи з усього, бо в мене щось погані враження, що в мене тут вдасться проскочити. Проскочив. Two more to go. Ще прийдеться десь лізти. Тут я був, тут ми протискали. Що це дає, головне визначити. Ще є вихід на гору. Ще можна сюди заскочити. Не можна, тут зачинено. Давайте тоді не поспішаючи. Тут тамба, тут зачинено. Ну, або нагору, або вниз, не знаю. Пробую протиснути нагору перемикач. І це вдається. Кажу, це вдається чи ні? Хлопці. Протиснув, заскочив. Ну давайте, я не знаю, набоїв не дуже багато. Вам можна так дати. Що по гранатах, а що є трохи. Ой, хлопці, там почалося. Слухайте, кімната тортур просто надзвичайна. Сюди треба гранату ще дати. І ще одну, будь ласка. Містер Огр там все ще живий. Позаду! Позаду, звісно, лицарі набігають. Це звичайні, вони сильно демеджу мені не нанесли. Але неприємно достатньо. Давай сюди, сюди профілактично. Набої для нейлгану можна буде постріляти. Тут ракети. Такі потужні. Хлопчик получив ракету просто в пендехо. А тут у нас огр ще один, <laughs> хе-хе-хе, зачаївся. Йому можна шоті добити, а він і так готовий. Що буде пастка, напевно, да? Ми зробимо сейф, напевно. Буде, звісно, пастка класична, ну, але ми готові до всіх протидій. One more to go лишається. Ще один треба перехід протиснути. У мене є дуже багато набоїв в Супер Нейлгані. Треба його зараз витратити буде. Мені не подобається ця кімната, слухайте. Треба зрозуміти, як воно працює. Ось так якось. Sequence complete. Хтось з'явився. Зараз треба спокійно цю кімнату полишити, бо все добре достатньо до певного моменту. Оп, перескочив. Не треба поспішати. Але ж хто з'явився тут? М?
Не знаю, будемо це все перевіряти. Ліфт тільки донизу, значить, я на горі протиснув перемикачі, і тут я забрав набої, тут придеться за ними вертатися, судячи з усього. Ну давайте донизу тоді, дивимося, хто з'явився на цьому поверсі. У-у-у, певно, зомбі. Можливо. Зомбі то не так страшно насправді. Що тут знизу? Тут можна одразу спуститися, на пастку нарватися. Що не дуже добре. І нам все ж таки треба на ліфті, напевно, донизу. Ну давай. Донизу пішли, зомбі підірвали. Ще одного зомбі підірвали і нормально. Не поспішаємо, треба визначити, куди йти. О, тут, слухайте, зараз буде повстання невеличке. Хлопці, не треба повставати. Там позаду ще, звісно ж, позаду. І цей мав повстати, чи ні? Цей просто вибухнув. Окей. О, одразу гранату. Я думаю, ще одну. Я не знаю, що там буде, коли я туди застрибну. Я би хотів позбирати всі набої, всі аптечки, які тут в принципі є, бо в мене по набоях дві ракети, в мене є Lightning Gun. Ну і Nails 200 суперових потужних. Стрибаємо? Та стрибаємо, що нам? Що нам станеться, а? Тільки я сейв зроблю. Капець тут буде зараз повний, тому що рейзи в кількості двох готові обидвоє, все нормально. Набої для шоті, не поспішаємо. А, і знову ж таки, бачимо в нас вершників апокаліпсису. Зараз ми їм всім сокирою дамо, що вони, бо вони з минулої мапи не зрозуміли щось. Тут ще відкривається щит. Не поспішаємо його, напевно, брати, тому що треба зрозуміти, де треба йти. І набоїв видають, слухайте, потужних. Позаду! Позаду ще один рейс, а він живий, слухайте, звідки він узявся? Розлетівся він потужно достатньо. Вам в пащеку. Значить, тут ще набої для нейлгану. А ви що скажете? А класична пащека щось нам мовчить нині. Зараз ми подивимося, чекайте. Ну, треба сюди тепер застрибати, да? Гранату. Аптечку я забираю. Забираю бонус. Це секретна місцина рахується. І давайте, поки працює бонус. Рішуче. На спавна не нарватися, гранату. Най вибухне. Ой, там ще меч літаючий, да? Там ще щось було. Там ще декілька мечів. Давайте кластерну, напевно. Кластерна, тому що добре по ним заходить. Ну і тут ми більш-менш <laughs> впоралися, тільки меч все ж таки мені вальнув трохи. Ой, я сюди хочу потрапити. Цікаво, як це зробити. Хлопці, а ну підкажіть. Хлопці не хочуть підказку давати навіть, тому що все серйозно на пекельному палаці. Ну добре, я тоді буду просуватися далі. Дають набої для плазми. Попереду ще один спаун, йому ракету точно. І в зомбі. А ракета нема вже. Є тільки суперові 24 штуки. Ще один спаун пекельний. Ще сюди ракети. Ну придеться їх стріляти. Спавни позаду. Кластерна має його знищити.
Не так сталося, слухайте, як гадалося. Ну, зомбі, давайте вам ще таку кластерну гранату. Тут було небезпечно достатньо, тут можна буде пірнути, до речі. Тут цікаво. О, armor, нормально. Давайте ми сюди ще кластерну визначимо. Що там, хлопчики, а? Тут ще декілька зомбі, ще одна кластерна залітає. І сюди ще одну. Від нашого столика вашому, там рейд літає. Зараз ми йому. Я не знаю, чи він готовий. Ще живий. Кластерну гранату треба дати. Він залітає сюди. А ну, а ми йому дамо з дробовика, напевно. Оба! Оба! Ні, так слухайте, з ним не можна бавитись в іграшки. Та він може просто розвалити. Давай з нейлгану. Готовий. Кваднемич на горі. Це дуже добре, але давайте не будемо поспішати насправді, тому що я бачу, що можна тут зазирнути донизу. Давайте тут перевіримо, бо тут явний секрет в нас є. В цій кімнаті. Давай я сюди гранату, напевно, визначу, а? Ну, рвануло там, дай Боже. Але щось відчинити цей секрет я не можу зрозуміти, яким чином. Я обійду, напевно. Це в нас гробниця. Ну тут ніяких таких кімнат нема. Може, тут треба було вальнути по... Ні, гобелени смерті нічого нам не віддають. Тут був лише бо секрет. Оця пащека достатньо, знаєте, така підозріла. І паралельно так само. Ні, нічого нема. Придеться йти туди без того секрету. Ми, до речі, помітьте, спускаємося все нижче і нижче. Прямо в якісь пекельні зали. Може, ми там будемо проходити потім? М? Може, тут треба клацнути? Не знаю. Я не знаю цих секретів, ну тоді не знаю. Давайте ми тут пірнемо, напевно. Пірнаю в воду. Визираю. Тут зомбі тільки, зомбачі. Ох, тут в нас пекельний лицар, слухайте, треба гранату визначати. А нема в мене набоїв для дробовика. Ні, є, вони є. Спаун прямо тут, не дуже добре. Граната, здається, не залетіла. Тепер, здається, <laughs> залетіла і прямо по мені залетіла. І ще зомбі тут здійснює невеличку акцію і переходить містер Меч, який хоче з нами погратися в лицарів. Лицарів за роботою. Що тут в нас? А тут якісь пекельні катакомби, чесно кажучи. Звідси я прийшов, в воду пірнати немає сенсу ніякого. Бо тут перехід тільки один. Це перехід під містком і тут тільки вихід. Що ж ти будеш робити? Ну давайте сюди нагору, напевно. Тут я набої підбираю. Ключ, жовтий спаун. Зараз вибухне. Ракету. А, ні-ні-ні, не треба нічого казати. Ну я скажу ГГ, спробую відступитися від нього. О, він нормально рванув, слухайте, непогано, нічогенько. Що тут у нас буде? Я би сюди ще дав гранату. Тут зомбі. Які, напевно, нічого нам не зроблять. І внизу перехід, треба буде жовтий ключ. Чекай, чекай, я ще щось там бачив.
Тут жовтий ключ. Тут. А, тут набої. О, нормально. По набоях 130, можна стріляти. А тут що? А тут нічого немає. Я думаю, ми тоді. Ми маємо якось оці двері відчинити, тому що там я бачу пекельну браму просто. Нагору лізти чи що? Ну, певно, це справа для Джона Маклейна. Слухай, Джон Маклейн, наскільки ми нині спритний будемо, а? Залежить від багатьох факторів. Фактор номер один. Джон Маклейн зрозумів, як піднятися нагору, тільки щоб його тут не зустрічало щось дуже пекельне. Але, шановні, тут quad damage тільки лишень бо. І вихід на жовтий ключ. Ну, наприклад, так, це секретна місцина. І вальнув я не туди. Треба спочатку жовтий ключ забрати було. Я плутаюсь в левелі дуже сильно, тому що не можу зрозуміти, де я. Я завантажусь, напевно, з вашого дозволу. Ми не будемо спочатку брати ключ, нам треба. Ми не будемо спочатку брати цей quad damage, нам треба для початку взяти ключ. Він, напевно, десь ось тут. Ні, він не тут. Чекайте, де ж він? Він десь тут. На сходах пекла. Сходи пекла. Ключ. Ох ти що! Да, блін. I got a trouble. <laughs> Окей, я напишу це. I got a trouble. Ну, зараз треба вихопити гранатомет, дати сюди, перегрупуватися, дати сюди, сюди. І граната не залетіла так, як треба. Зомбі можна насправді стримувати пострілом, тобто, якщо така ситуація виникла. І ми повернулися в пекельні зали. І що тепер? Тепер треба, щоб Джон Маклейн вдруге спрацював. Чому? Тому що він тепер зможе забрати свій quad damage і з ним увірватися в наступну кімнату. Джон Маклейн, спокійно. Джон Маклейн, я кажу, спокійно треба бути. Сюди, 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 сюди. Джон Маклейн, в нього клікуха буде нині Індіана Джонс. Все, забираю ключ, падаю донизу, і тепер ми прямуємо сюди. Поки в мене працює quad damage, мені ні страшні, ні зомбі, ніхто. Крім оцих негідників. Ну, цих знищуємо, напевно, ось так. Тут ще спаун бігає. Хлопці, не поспішайте, ви якимось чином щось там активували. Пащека, подивіться, яка демонічна там попереду. Голова скелета просто. Давайте тут сейв зробимо. Що тут у нас, кислота? Тут щось є. Секрет. Спокійно забрали секрет. Це поки він працює, треба просуватися далі. Панове лицарі, вас тут тільки не вистачало. Тут у нас ліфт буде і тут ще щось буде. Двері зачинені, звісно. Ну, давайте тоді, напевно, О, ми в пащеці демона. Нормально. Двері тепер відчинені, кажуть. Ну і зараз там звідки хтось має з'явитися, звісно. М? Лицар! Лицар Ієронімус Лекс. І тут у нас ще один ліфт. Давайте зробимо сейв. Позаду спаун! Слухайте, скільки в нього очей багато. Треба перегрупуватися від нього. Напевно, навіть вальнути так по ньому. Не хочу вибухати взагалі. Забираю ракети хоча б. І крізь пащеку демона ми мусимо просуватися далі. Що по набоям? Та що в принципі тут є? О, господи, яка кімната! Хлопці, спокійно, не поспішайте. Зараз з усіма розберемося, і що шоті можна вам додати. Я всіх замочив. У мене лишається 50-50 набоїв і вихід якийсь не дуже пристойний. Ну тут, напевно, зробимо сейв. І з чого можна стріляти? Та з усього, з чого хочеш. Бос, нарешті! Це Оверлорд. Треба оперативно його знищити, але він не один. Тут є ще його приспішники підступні. Негідник телепортувався. Забираю плазму, якась пастка спрацювала. Плазма погано працює оця. Я його роздавив. <laughs> За допомогою ліфта якось так. Нормально, ми тут впоралися, слухайте. Тут можна було jump pad взяти весь цей час. Тут ще купа набоїв і пасток. Заберу, наприклад, jump pad. І що, весь Оверлорд? Я думав, буде серйозніший бос якийсь. Навіть шоті не пальнув, а? Добре, а по секретах 4 з 4. Сліпгейт, нарешті, ми вибралися з цього пекельного місця, але хтось один лишився в живих. Цікаво, хто це? Це, напевно, класичний лицар Джеремі. Ну, ми лишимо йому подаруночок і стрибаємо в Сліпгейт. Опа, я аж підстрибнув вище, ніж треба. 19 хвилин, до речі, level фінальний, потужний достатньо. Перемога, кажуть. Залишки Оверлорда — це є доказ його зла армія? Вас викинуто безцільно блукати на протязі якогось часу, але як тільки туман Сліпгейту оточує вас, то з'являється думка, чи залишилося гнітюче панування Квейку, чи воно завершилося. Порятунок чи прокляття чекає вас за виром світів. А є ще інша думка, і вона належить не вам насправді. Вона пронизує вас крізь туман. Прощення ще можна отримати. Наш учитель залишиться, щоб пробачити гріхи проти обраного. Впадіть на коліна перед Квейком, але наш вибір ні, ми ніхто не буде впадати на коліна. Ми Переходимо одразу в наступний епізод. Другий епізод, Tempus Fugit називається level. Рівень складності лишився, і в мене тільки рушниця, ну і його ми підемо в наступної серії. Всім дякую за увагу, було потужно достатньо. І буде ще потужніше, тому що другий епізод має бути ще крутіший. В ньому буде 4 боси ще. І купа нових супротивників. Дякую за увагу. Quake Dissolution of Eternity продовжується на каналі. Грайте в старі хороші ігри. Побачимось.